Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Дістала свій талмуд, замацюканий, <laughs> засмальцьований. Ну, видно, що робочий зошит, і я ж постійно з цим зошитом працюю на кухні. Хочу спекти я торт "Кучерявий парубок", дівчатка. На моєму каналі є відео. Я вже пекла із своїми підписниками цей торт. І підписники вже печуть, і в коментарях дякують за цей рецепт. Цей рецепт уже дуже давній і не новий, але тортик навіть дуже смачний. Всипала в миску 2 склянки цукру. Склянки, дівчатка, у мене ось такі на 200 мл. Це я вже відміряла і кисляку на торт. 2 склянки цукру, 4 яйця. От. І зразу я яйця зіб'ю із цукром. Ну, бажано, щоб аж піднялося все. Тепер в тісто додаю 2 склянки. Склянки ж такі самі, якими я цукор відміряла. 2 склянки кисляку. Дивіться, ось я 2 склянки перелила в півлітрову баночку. Оце скільки кисляку в півлітровій баночці. Виливаю сюди. Набираю я столову ложку соди і гашу уксусом. Ой, вірніше, оцтом, вибачаюсь. Ну, це так написано у рецепті. Хоча мені під тим відео, яке я вже показувала, як готувала, писали, навіщо гасити соду оцтом, адже там є кисляк в тісті. Не знаю, дівчатка, я оце як рецепт той написала собі в зошит, так я його і не змінювала. І вже протягом багатьох, навіть дуже багатьох років, я готую цей торт. Він смачний, нам подобається. А ви дивіться, хочете, не гасіть. Розмішую тепер оце все. В тісто необхідно додати 4 склянки борошна. Склянки ж однакові, такі ж самі, ось бачите, склянки на 200 мл. Буду по одній склянці додавати і розмішувати тісто. Вже борошно я всипала в тісто. Дивіться, такої консистенції воно виходить. Як бачили, інгредієнтів чимало, і тіста чимало вийшло у мене, і величенький тортик буде. Але не майте сумніву, тортик виходить смачний і жодного шматочка у вас не залишиться.
Зразу я підготую форму, хоча є в мене там роз'ємні кільця, але я звикла випікати коржі для торта в своїй старенькій сковорідці, дівчатка. Хочу я оце в цьому відео <laughs> виміряти разом з вами діаметр сковорідки, бо під тим відео в коментарях, де я вже пекла з вами той тортик, то мене часто запитують, який же діаметр вашої сковорідки. Вимірюємо разом. Взяла лінійку, беру сковорідку. Ну, дно тут трохи нерівне, дівчатка. То, ну, дивіться, 20, ось, ну, 23. 23-24 будемо вважати так. Такий об'єм. Беру пергамент, зразу виріжу я кружечок і покладу на дно сковорідки. Меншу частину тіста виливаємо в форму. Тільки, дівчатка, не критикувати моєї форми, моєї сковорідки. Вона вже дуже стародавня. Можливо, навіть, скільки тут, можливо, навіть і моя ровесниця. Тепер розігріваю я духовку до 220 градусів. Буду ставити сковороду я з тістом в духовку і прикручуватиму її до 180 градусів. І вже при 180 градусах я випікатиму корж до готовності. Готовність коржа перевіряю я дерев'яною шпажкою. Так, а тепер я в це тісто, яке в нас ось залишилося, я всиплю какао. По рецепту йде 2-3 столові ложки какао. Ну, це вже кожен додає какао на свій смак, і какао ж зразу ж різне буває. Я спочатку ось додам, дівчатка, 2 столові ложки какао. Можна ж з цукром його, звісно, змішати. Ну, я ось додам так і гарно перемішаю, щоб не було грудочок. А тоді вже подивлюся я по самому тісту, чи ще мені 1 столову ложку какао додавати, чи, можливо, і хватить. Он, подивіться, який колір гарний тісто має. І від 2 столових ложок какао. Ну, а ви ж, як я вам вже сказала, дивіться на свій смак. І тісто має такий, знаєте, смачний, приємний запах шоколаду. Духовка моя вже майже розігрілася. Буду я ставити, випікати зразу білий корж, а тоді вже ж після білого спечу і коричневий. Доки коржі будуть випікатися, я змішаю сметану із цукром. Це буде крем. Взбивати я не буду, самі знаєте, глухий номер.
В сметані вже є і загущувач, і все інше. Тож я отак видавлю з пакетів сметану у миску. Цукор додам за своїм смаком. Занадто солодкого крему ми не любимо. Білий корж я зразу розріжу, і з одного буде два. Трохи корж видувся, щоб він був рівніший, можна трохи-трохи зрізати вершок. Я вже порізала і коричневий корж на ось такі шматочки. Спочатку я почну з білого коржа. В тортик я хочу додати кислинку. Дістала ось заморожену малину і викладу я поверх крему. Шматочки коричневого коржа я буду вмочувати в сметанний крем і викладати поверх білого коржа.
Вже я перемастила торт, і в мене на його перемащення пішло дві пачки, ви бачили. Трохи не хватило, то я іще із третьої пачки сметани із цукром перемастила. Зразу ми з вами будемо варити ще і глазурь для нашого тортика. Це я ще, дівчатка, крихту розтираю. Пам'ятаєте, я ж рівняла корж білий, зрізала там. І вирішила притрусити крихтою я ще низ тортика. Варю глазурь. В каструльку влила 4 столові ложки молока. Всипала 3 столові ложки цукру і 2 столові ложки какао. Перемішую. Відміряла 50 грам вершкового масла. Всипаю цукор і какао я до молока. І вкидаю, дівчатка, заразом вершкове масло. Ось. Глазурь закипіла, прикрутили на малесенький вогонь її і прокип'ячуємо, до 5 хвилин. А тоді вже буде можна поливати глазур'ю наш тортик. Нарешті, дівчатка, приготували ми з вами тортик, кучерявий парубок. Такий він у нас вийшов. Я його зразу накрию, поставлю в холодильник на ніч, а вже завтра ми з вами його розріжемо. Вже будемо розрізати й тортик. Вон, погляньте, бачите, який він високий, що і кришка його не накрила. Торт великий.
Усю сім'ю можна нагодувати і не тільки. Яка вага, не знаю, але не 1 кілограм, дівчатка. Починаємо розрізати. Навіть не знаєш, з якого боку до нього підійти. Забулася, як завжди. Чогось та забудеся. Лопатку забулася. Ну, спробуємо його ось так обережно шматочок взяти. Ось погляньте, який. Я вже, дівчатка, їм тортик. <laughs> Покажу ж вам зблизько. Ось подивіться. Бачите, який він в розрізі. Зразу ранок, а я ж його перемащувала вже пізненько ввечері. А чим довше тортик стоятиме, тим він буде м'якший. Можна, смакота, можна ж не додавати ягоди, а можна замість малини додати вишню. Можна також притрусити торт горіхами або ж додати до сметанки, до крему сметанного. Будемо ми смакувати цим тортиком. А ви, дівчатка, печіть такий тортик собі і для своїх рідних також. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!